Мене звати Женя Ломакіна, а це ліцей «Наукова зміна». Сьогодні мій рідний ліцей святкує день народження. Це не рік, і не 5, і навіть не 15, а цілих 27. Соціологи з'ясували, що число 27 – це найщасливіший вік у житті людини. А який він був для наших ліцеїстів та випускників, зараз ми це й дізнаємось. Я пропоную вам продовжити речення. Для вас ліцей – це?
Ну, ліцей для мене це, по-перше, школа. По-друге, це навчання. Третє – друзі, вчителі, ну і навчальний дух.
Це незабутній досвід, який привів мене туди, де я зараз.
Для мене ліцей – це мій другий дім і змога вчитися.
Ліцей для мене це певний рівень в моєму житті, який дався мені найскладніше, який я проходив дуже довго, і дуже багато чого змінилось в моєму житті, дуже багато чого я переосмислив. Тому це невід'ємна частина мого життя в тому плані, що вона зробила з мене ту людину, яка зараз стоїть перед вами, і ліцей змушував мене прокидатися кожного ранку, він змушував мене робити свою особистість більш презентабельною, він змушував мене робити все, що я, в принципі, робив в той час. Тому що я був в оточенні дуже гарних і перспективних дітей, це була конкуренція, в мене була дуже гарна мотивація. Тому одним словом сказати не можна, але ліцей, ну, це певний рівень, який потрібно обов'язково пройти.
Що ви найбільше цінуєте у ліцеї?
Найбільше я ціную своїх друзів, навчання. Це було дуже важко вступити до ліцею, бо це один з найкращих закладів в Україні.
Чим вам запам'ятався перший день навчання у ліцеї?
Ну, по-перше, це були дуже яскраві емоції, тому що це перший день в моїй новій школі, це перше вітання з моїм новим класом, з новим однокласником. І це було, по-перше, це було дивно, тому що я боялася, але це було дуже круто та яскраво <laughs> водночас.
Ви пам'ятаєте свій перший урок у ліцеї?
Да, це, як не дивно, був урок алгебри. Насправді, я тоді була в філологічній групі, це був перший урок, коли прозвенів дзвінок. Ми не знали, що у нас такий нестандартний, як у всіх школах. І ми на нього не зреагували, і хвилин 10 ще просто стояли в коридорі.
І тоді я зрозуміла насправді на парі, що все буде не так просто, як здавалося, що треба багато працювати, треба старатися для того, щоб досягти успіху. Тому це згадка про той перший урок, вона надалі насправді просто допомагала.
Що ви можете порадити п'ятикласникам наукової зміни?
Ніколи не шкодуйте свого часу, використовуйте всі можливості, які є у ліцеї. Ходіть на концерти, плануйте їх, організовуйте, вбирайте всі можливості, питайте у викладачів поради. У вас буде набагато більше різних вражень від ліцею, спогадів. Далі не буде гірше, далі буде зовсім інший час, але шкільні роки ніколи не повернуться.
Чи можна поєднувати навчання і відпочинок?
Я думаю, що, звичайно, можна, тому що ліцей – це те місце, де ми в першу чергу навчаємось, але так само можна відпочивати. Коли у вас поруч є друзі, з якими вам добре, з якими ви можете класно провести свій час, ви можете поєднувати навчання, ви можете ходити на перервах, навчатися разом і одночасно сміятися з ними, отримати від цього якийсь кайф. Також ліцей – це можливості. Ви можете брати участь в різних організаціях в парламенті ліцею. Це дасть вам хороший досвід, і так само ви знайдете людей якихось. Людей, які вам будуть споріднені по душі, і з ними ви в майбутньому зможете творити різні проекти. Я думаю, що навчання і відпочинок – це дуже гарна комбінація для успішної особистості.
Що вам допомагало навчатися?
Ну, звичайно, це моє бажання, бажання розвиватися, діяти, терпіння, ну і підтримка як і викладачів, так і групи, ну і найголовніше куратора.
Якщо б про життя ліцею знімати фільм, яку назву ви б запропонували?
Я думаю, цікаве життя ліцею, бо у ліцеї дійсно дуже цікаве життя.
Можна сказати, трансформація особистості. Початок. А потім друга частина – трансформація особистості. Перший концерт. Потім, не знаю, перша сварка в ліцеї. Ну, коротше, це буде серіал.
Що важче, уроки життя чи уроки в ліцеї?
Я вважаю, що уроки життя – це та школа, яка дається кожному своя, і тобі потрібно проходити її особисто та усвідомлювати кожному свої уроки та свій досвід. Тому, якщо серйозно, то життя – це доволі складна річ.
З яким відчуттям ви залишали ліцей?
З відчуттям, не знаю, напевно, з відчуттям того, що не буде вистачати чогось в моєму житті.
Що ви хочете побажати ліцею на день народження?
Щоб він розвивався, досягав світового рівня, був краще Кембриджа.
Мені подобається ліцей за те, що він такий дружній, тому я йому бажаю, щоб він завжди залишався таким дружнім, емоційним та веселим.
Я бажаю, щоб ліцей також розвивався і далі, в ньому з'являлись нові технології, як в інших школах, щоб ліцей ріс як школа.
Бажаю розквіту, щоб перемагали в усіх змаганнях і займали перші місця.
Щоб він підіймався у рейтингу шкіл у Києві та навіть у світі. Щоб у ліцей вступали все більше учнів і щоб вони допомагали своїй країні.
Кожен день прожити у ліцеї свято. Це нелегко та надійно і завзято. Сьогодні урочиста дата. День народження ліцею – день посвяти. Щоб цей ліцей був завжди дуже добрим і у ньому були всі діти, які вчаться на відмінно.
Я би хотіла побажати ліцею це гарних, талановитих учнів.
У ліцеї нині свято, привітань звучить багато, день народження святкуємо добре, слів ми не шкодуємо, бо ліцей для нас як дім, добре, гамірно у нім. Кожен день вчимо багато, бо чимало маєм знати, Україну будувати. Тож вітаю я зі святом і бажаю процвітати, пальму першості тримати.
Чудові учні, це надзвичайно чудові викладачі, тому я хочу, щоб все залишалося так і було тільки краще.